Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
От неодноразово вже Юра Ткач ставав героєм ЖВЛ. Але закладаюся, того, про що він нам розповів у свіженькому інтерв'ю, ви точно про нього не знали.
Ну так, бо ми ж звикли всі бачити Юру зразковим батьком та чоловіком. І насправді здається, ніби вони і завжди з Вікою були. А от і ні. І саме у нас Юра просто зараз розкриє приголомшливі секрети свого минулого ще дошлюбного життя.
М.
Покликання Юрія Ткача – смішити людей. Але що у нього самого сьогодні викликає сльози?
Я прямо аж розплакався.
Хто в минулому розбив серце актору?
А, це отак больно? Настільки? Ні, все, я не хочу.
На що він витратив понад п'ятдесят тисяч доларів? І які його мрії не судилося поки що здійснитися?
Це питання не вирішується, але ми, як би, ну, буде, буде, не буде, буде.
У ЖВЛ ексклюзивне інтерв'ю з народним улюбленцем. Робота, робота і ще раз робота. За таким принципом сьогодні живе гуморист та актор студії «Квартал дев'яносто п'ять» Юрій Ткач.
Джонсонюк!
А, ну, вибач, кохана, я... Мене всі думки про Україну, вибач.
Звичайно ж.
Він свідомо завантажує себе улюбленою справою, адже саме вона відволікає його від усіляких поганих думок. Веселун і далі виступає з вечірнім кварталом, став частиною шоу «Я люблю Україну» на каналі ТЕТ і повернувся до тренерського крісла Ліги сміху.
Це як ковток такого свіжого повітря, тому що раніше цього не було. І зараз наша індустрія, вона потроху-потроху починає реаніміруватися і е, починають якісь шоу записуватися. Тому концерти, збір коштів не тільки на авто, не тільки на модульні будиночки, як з Лігою сміху ми їздили в Америку, збирали гроші для, для наших українців, які залишилися без е, житла із-за російської цієї агресії. А ще й дрони. Зараз така історія.
Хто б міг подумати, що сьогодні Ткач радітиме ось таким речам. А найдорожчими його серцю виступами стануть ті, які відбувалися на передовій для наших військових.
Ми їздимо там з Віталієм Козловським, з Олегом Верняєвим, з олімпійським чемпіоном, з нашим, нашими дівчатами, які допомагають нам. І ми так гуртуємося і їздимо, катаємося, допомагаємо, підтримуємо. Останній раз ми були просто тупо з гітарою. Я трішечки граю на гітарі, Віталій Козловський трішечки співає. Вот. <laughs> І ми отак просто на гітарі.
То є бистрая
Дуже круто зустрічають, обіймають, цілують. Мені здається, що не ми їх надихаємо, а вони нас надихають.
А після таких міцних обіймів у його телефонній книжці стає все більше нових номерів, бо з багатьма військовими Ткач не припиняє спілкування і після концертів. Наприклад, одному з новоспечених знайомих допоміг зробити незабутній подарунок для сина.
Каже, можеш купити гітару, я тобі гроші віддам моєму сину. Я кажу, а що таке? Він каже, пішов на гітару. І ми там через два-три дні зробили гітару малому, відправили. Понятне діло, що грошей ніхто не буде брати, але для нього це, він каже, він дуже залізна людина, він каже, я прямо аж розплакався. Каже, величезне тобі спасибі, що він не може звідти поїхати. Можна ще й так допомогти, і це дуже круто.
Однак буває, після моментів щастя Юрія пробиває на агресію, і стримувати емоції йому вкрай важко. Адже в тих поїздках актор на власні очі бачить, що росіяни зробили з українськими містами.
Дуже важко цим впоратися іноді, тому що цей ком в горлі, який цей ком такої, знаєш, злості і ненависті до тих подій, до тих ублюдків, які то роблять. Я, ну, я не знаю, я, я живу з цим кожен день. Я впевнений, що всі українці живуть з цим комом і е, іноді м, допомагають просто рідні, близькі, дружина, е, маленька дитинка.
Без родини не зміг би й сам Ткач. Якийсь час дружина гумориста Віка разом з їхньою донечкою Лізою була в Болгарії. Та довго на чужині вони не витримали, повернулися додому, до найріднішого чоловіка і татка. Юрій навіть не приховує, неабияк радіє, що його дівчатка поруч, але йому болить, що донька тепер, як і мільйони інших маленьких українців, дитина війни.
Всі ж пам'ятають наших бабусь і дідусів, які були дітьми війни, постійно вони згадували про війну. І мені здається, що наші діти, наших дітей, на жаль, це теж чекає, але ми е, Лізі то все більш з позитивом розказуємо. Е, мені здається, що вона вже до всього звикла, вона вже зрозуміла, ці, ну, що так може бути, що може бути сирена, що може бути десь, десь перелітає, десь вимикають світло, що ми живемо під час війни, ми не скриваємо це.
Своїй Лізі Ткач хоче подарувати найкраще дитинство, у яких би умовах вона не перебувала. Бо й сам свої дитячі роки, які минули у Дніпрі, згадує з величезною насолодою.
У мене дитинство було дуже круте, я танцював трішечки у маминому колективі, я займався дзюдо, я займався карате, я займався всім чим завгодно.
Саме завдяки танцям він зустрів і свою кохану Віку. Однак не всі знають, що до цього доленосного знайомства Ткач шість років мав інші стосунки, які закінчилися його розбитим серцем.
Мені це дуже важко далося. І я просто сказав, все, все, все. А, це отак больно? Настільки? Ні, все, я не хочу. Вона сказала, все, давай заканчивай. І все.
Перше кохання і перше зітхання після нього Юра переживав украй важко.
Але, на щастя, за два роки на концерті маминого колективу зустрів на вісім років молодшу танцівницю Віку. Дівчину, яка виступала на святі, майбутній артист помітив одразу.
І все, і в мене вже вектор повернувся, я вже зрозумів, що таке справжнє кохання, що таке справжня любов. І справжнє відчуття, що ти просто нічого не можеш зробити, в тебе челюсть трясеться, і ти просто хочеш е, позвонити, побачитися, просто навіть походити. Ми ходили по кругу е, в цьому, по школьному стадіону і лузили семечки. В ручку, в карман, але оце от така історія була.
І ця історія розвивалася дуже швидкими темпами. Фактично, після першого побачення він уже розумів, що саме з Вікою хоче створити родину.
Якось так внутрішнє трапилося, що відчуття з'являється, і ти розумієш десь якось на якихось е, флюїдах, я не знаю, десь, да, ти розумієш, що все, все, це твоя людина.
Офіційно вони одружені вже дев'ять років, а неофіційно, жартує Юра, все життя. Кохана не лише у всьому підтримує свого зіркового чоловіка, а й займається його робочими справами. Навіть їздить з гумористом на передову. Такою сміливістю своєї дружини Ткач неабияк пишається.
Да, це ж не курорт, однозначно. І з кожним разом ти йдеш все ближче, ближче, ближче до нуля. Вона допомагає організовувати такі поїздки, тому що вона комунікує зі всією командою нашою. Я дивлюся на неї, вона прям така, прям заряджена. Коли ти їдеш з конкретною місією, коли ти їдеш підтримати хлопців, ти повинен бути сам зарядженим і ти повинен передавати позитивні емоції.
Ось так із позитивом родина Ткачів і намагається будувати своє життя, навіть коли щось може піти не за планом. Наприклад, Юра дуже мріяв про приватний будинок. Перед великою війною навіть не відкладав на нього грошей. Однак із лютого минулого року все змінилося, і частина цих коштів пішла на допомогу зе ес у та благодійність. Чи засмутилося подружжя? Аж ніяк.
Віка, наоборот, вона мене підтримала в цьому. Не було такого, що ми так вирішили якусь певну суму віддати повністю. А в перші дні, в перші тижні війни, в перші місяці просто гроші улітали на вс-, на абсолютно на все. Не було такого дня, що ми не скидували там три, п'ять, десять тисяч гривень просто комусь на щось. За рік десь полтос пішов, <laughs> точно.
Але про гроші вони не жалкують, бо впевнені, зароблять іще. Так, вони трохи менше собі дозволяють, як і всі українці, більше економлять, більше часу проводять разом. Але життя триває, і в такому вигляді воно теж прекрасне.
Є де жити, є що їсти, нам гріх жалуватися.
Та насправді, окрім будинку, у Ткачів є ще одне спільне велике бажання. Вони хочуть другу дитину.
Плануємо. Плануємо, але ж як е, Бог дасть. То така історія.
Ну, тобто ви готові, ви
Да, абсолютно ми готові, ми відкриті до цього.
працюєте.
Поки, да, ми працюємо над цим питанням, поки, поки це питання не вирішується, але ми, як би, ну, буде, буде, не буде, буде.
І хоча чоловіки частіше мріють про сина, Юра ж у цьому плані за стабільність. Дівчинка вже є, тепер потрібна ще одна.
Чесно, хочу дівчинку. Вона, коли приходить додому, все це щастя. Це просто щастя.
Тихо, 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 это фото. Якихось спеціальних методів виховання дитини у Ткача немає. Головне правило – що більше любові до неї, то краще.
Тільки можеш її коханням виховувати. Жодного разу рука не піднялась. Е, ну, не то, що навіть, навіть мислі не було такої. Тому що золото, таке золотко, таку принцесу обіжать, ну, нікому не дам.
І татко не жартує, буде дуже пильно стежити за хлопцями, які її оточують. Хоча вже варто, бо у Лізи, яка зараз навчається у другому класі, вже є залицяльники. І з ними вона навіть ходила на дитячі побачення. Під наглядом батьків, звісно ж.
У нас така історія була. На восьме березня е, подзвонив е, Діма, це її друг. От, і він каже, я хочу тебе запросити до кіно. Діма приїхав зі своїм батьком. І я отак вивів з під'їзду, вивів е, Лізу. І він каже, ми через дві годинки привеземо. Я кажу, ага. Я так батьку пожав руку, Дім, Дім, Дімону кажу, давай, Дімон.
Схоже, Дімон Ткачу сподобався, бо організувати наступну зустріч він узявся сам. Так би мовити, відбулося знайомство з батьками.
Через днів десять я кажу, давай зробимо щось якесь приємне Дімі, давай запросимо його в, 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 ці, в дитячі, як вони називаються, ці, там, де атракціони, всі діла. Да. І ми пішли, у нас було всього півтори годинки, але ми ці півтори годинки провели, ми пішли, взяли Дімона точно так же е, у батьків, вони нам вивели його. Мама вивела, каже, ну, давайте. Окей, у нас таке, виходить, свідання з батьками було.
Звісно, все це робиться жартома, але коли дитина радіє, для Юрія то найбільше щастя. Йому ж для повноти цього відчуття бракує головного – нашої перемоги. Але то лише питання часу.
Що ми захищені, ми живемо так, як ми собі запланували, і так, як ми хочемо. В мирному, після нашої перемоги, житті, де відновлені всі-всі-всі міста, де наші захисники в шані і в повазі, де в нас в країні тільки гарні, добрі, прекрасні люди.
І тоді вже будемо всі разом сміятися досхочу. А Юрій Ткач у цьому нам допоможе.